Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну м'ясну страву – голубці із пекінської капусти. Беремо пекінську капусту приблизно 2 кг. Оцю частинку ми відрізаємо, прибираємо її і відділяємо листочки капусти. Вкладаємо листочки до миски. Накриваємо кришкою, залишаємо приблизно на 5-10 хвилин. Наша капусточка вже пропарилася. Подивіться, яка стала. Зараз ми з вами оце товстеньке обріжемо ножичком. Вже я всі листочки пообрізала, дивіться, які гарні, акуратненькі. Ось такі от. Дуже добре згинається. Робимо начинку. У мене фаршу 400 грам та рису 150 грам.
Беремо більшу миску, висипаємо сюди рис, висипаємо сюди фарш. Виливаємо до нашого фаршу 2 столові ложки соєвого соусу. Перчимо за смаком. Трішки додаємо червоного перчику, теж за смаком. Солимо за своїм смаком. І все добренько вимішуємо. Беремо листочок такий, кладемо фаршу і скручуємо. І обережно підкручуємо бока. Дивіться, ось такий голубчик у нас вийшов, дуже гарний. Листочки у мене величенькі, не маленькі, тому кладу трошки більше фаршу. Ось так. Виходить дуже і дуже гарно. Робимо заправку для наших голубців. Далі нарізаємо моркву невеличкими шматочками. Готуємо заправку до наших голубців. Я смажу моркву з цибулькою все разом. Смажимо до золотавого кольору, потім додаємо обов'язково томатну пасту. Наша морковка та цибулька вже підсмажилися до золотавого кольору. Зараз додаємо томатну пасту. Приблизно 3 столові ложки додаємо.
Я ще до нашої заправки додала 2 столові ложки цукру. Додаємо сюди чорний перчик, червоний солодкий перчик. Додаємо сіль та додаємо обов'язково воду приблизно 300 мл. Наша заправка вже готова. Коли готуєте, обов'язково все пробуєте, за своїм смаком все додаєте. Заливаємо наші голубці заправкою. Ставляємо наші голубці до духовки, обов'язково вже нагрітої. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 35-45 хвилин. Дивитесь знову по своїй духовці. Ви тільки подивіться, які гарні та смачні голубці у нас з вами вийшли. Я бажаю вам гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки, не забувайте про коментарі. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.